Ану почекай. Шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, а це саме та друга гра, про яку я казав, Life Gallery, галерея життя. Це дійсно від тих самих розробників. Я минулого разу вам не показував, але це вони, я перевіряв. Ну, тоді поїхали, подивимось, що воно таке. Ага. Так, про що ця історія? Точно жахлива. От сім'я є. Мама, папа і два братики. Чомусь одноокий. Пам'ятаєте те, що я вам казав? На картині був одноокий хлопчик. Оце, здається, саме про нього історія. Він незадоволений чимось, це точно. Сльозинка з вухом. Ага. Так. Історія дійсно буде знову сумна. Ага. Яка довга мотузка. Так. <laughs> Щось воно так. Я не гад... <laughs> Я гадаю, це не дуже витримає. Щось воно так трясеться, що. А, та, воно не витримало. Воно не витримало, я ж казав. Ну все, спускаємо, обірвалась мотузочка. Ой, я не знаю, коротше. Таке, таке зараз показувати. А, це я їх піднімав прекрасно. Дуже дякую вам. Подивимося, <laughs> як піде ця гра. Ну, я не знаю. Зна... Ну, ах. Добре. Так, є ваги. На одній стороні дитина, а на іншій в противагу що? Ще одна дитина. Вона менша, але чомусь... <clears throat> але чомусь нормально вони, однакової ваги. Щось, що це таке? Близнята. Один. Хто ти? Е, не знаю.
Друзі. А, так це галерея життя все. Тобто починаємо спочатку, так? Так. Частина перша. Origin. Походження. Походження. Зрозуміло. Так. <laughs> Я не можу. Я не можу просто з фантазії цих розробників. Так. В нашу першу гру, та, в нашій першій грі ми обоє перемогли е, чи виграли подарунок е, під назвою «Життя». Так. Близнята. <laughs> Непогано. Я поки абсолютно нічого не розумію, що коїться. Е, наші судьби були поєднані нашими е, поєднаними тілами. Це сіамські близнюки, хто не знає. Зрощі тіла. Це дуже жахливо. Хто ти? Е, да, зрозуміли? Е, що це за ширма? <laughs> Оце жах просто. Я... <clears throat> Так, хто ж я? Так, що таке separation? Поділ. Ага, поділ. Як мені вас поділити? Тут один, одне око, тут два нормальних ока. Я не знаю, я наче тикав все. Так, бідоласі з двома очима не дісталось руки. Ти відрізав наше тіло. Чи наші тіла. Наше тіло, мабуть, воно ж одне, типу, на двох було. І поділив наше майбутнє. Та йолки-палки, які странні е- слова. <laughs> Я таких не знаю. Так, що це? Мама, папа і двоє дітей? Не, не підходить. Підійшло? А, типу, мама, папа, звісно ж, залиш, залишать дитину більш е, в рамках е, соціалізації нормально виглядаючи, правильно я розумію? Так, баланс. А я на іншій стороні. В, ну, вагів. Ну, це зрозуміло, так. Друзі.
Ага. Ну, мабуть. Так. Раз, два, раз. Ага, раз, два, раз, два, раз. І раз. Є. Е, якісь люди, бабочки. Тихо, мама зайнята, е, піклується про братика. Давай пограємо разом е, завтра. Містер Мот. Здається, здається, це ще жахливіша гра, чим минула. Що це мені зібрати потрібно? А. Що, біле, жовте, тут синє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут червоне. Тут чорне, тут біле, тут чорне, тут біле. Це склав як було. Подарунок для мами. Я надіюсь, вона не викине його знову. Сімейний портрет. От тобі сімейний портрет. А, так, таки хлопчика врятували, типу, але батьки більше любили, звісно, що... Е, хлопчика більш схожого. Ну, коротше, це жах. Що? Що тобі не подобається? А! Ну, мабуть, отак якось. Е, сьогодні ми взяли нашу... Е, сьогодні ми зняли е, ну, фотографію, портрет нашої сім'ї. Почали з моєї сім'ї. А, бути з моєю сім'єю робить мене дуже щасливим. Темна кімната. Ну, проявляємо фотки. Я зрозумів.
Це, я так розумію, мама. А це хлопчик. А це що тут, татусь? Чого в них усіх плями крові? А це о, загальне сімейне фото, звісно. І на нас немає крові. Червона кімната. Е, всі помирають у червоному. Дослідження. Що таке? А, ага, зрозумів, бачу. Ну, якось отак. Ти якось отак. А, ну звісно, мама. Мама поруч з синочком і татусь. Е, десь ось тут, мабуть. Так? Отут, мабуть. Угу. Е, світло і тінь е, пов'язані одне з одним. А щодо тебе і мене? Татова... Татове хобі, мабуть, чи щось таке? Що ти хочеш? Червоне? На, червоне. Жовте. На, жовте. Що це ми робимо? Тато куре жуків? Тепер нас учать змішувати кольори. Ну, так, здається, фіолетове робиться. Та, він тупо куре. <laughs> Я абсолютно нічого не розумію. Ну, я розумію якісь відривки історії, про яку нам розповідають, але до чого оце все, все оце, оце? Е... Збери це все у камінь, у камінь, у кам'яну, мабуть, чашу. Він висмакче усе зараз. Мамина, мабуть, чи притра, чи пристрасть, чи хобі, ну, щось таке.
А, очі дивляться. Ага, я за очима, якщо що, куди вона дивиться, на те й натискаю. Е, мама, здається, любила квіти, да? Е, так, слідкуй за її чи газоном, чи, чи, чи садком, чи, ну, це квітником, і дивись уважно, щоб вона не нарікала, я так розумію. Так, е, ця скарбничка брата. Що з нею робить? Е, нічого не тикається. Ну, я тупо клацав, клацав. Але я на вухо клацав. Я на вухо клацав, але воно тоді не спрацювало. <clears throat> Так, двічі ліве. Я вірно розумію? Тепер двічі праве. А, ні? Один раз ліве. Другий раз ліве. Я не розумію, ти кожен раз міняєшся чи що? Що коїться? Так, ну що, більше очей дивляться на ліве, я вірно розумію? Тепер більше очей дивляться на праве. Дурдом. Так, бачу кучу іграшок, якусь гармошку чи що. Е, я не знав, що в брата е, так багато іграшок. Стара е, книжка історії. Ага, так. Рука дивиться, лізе в око. Не лізь в око руками. Так, риби. Риби. Це щось має значити. Це точно щось має значити. Е... <laughs> У мене вже слів немає. Так, ага, це, це ти, це ти, хлопче, та. Я, я тебе одразу впізнав. За кольором очей.
Диявол. Е, я о, той, хто принесе е, це все. Підглядування. А чого ти підглядуєш? Не підглядуй. Щось таке. Що таке? Ага, бачу. А оце що? Ага. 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 Що ще? Тепер, мабуть, опустить якось? Чи піднімись до нього, чи що якось? Ну, хлопче, роби щось. Я знаю. Я більш нічого не бачу. Куди ти там дивишся? Ну, це жах якийсь. Це просто якийсь жах. Докрутили. Так, знову. Ей, так я не встиг. О, я навіть не встиг подивитися, що там. Куча риб. Ну, це в нього знову ці галюни, це видно люди, які е, прийшли його. Так, сьогодні братик е, пішов погуляти з мамою і татом. Що, його викрали чи що? Та, його викрали. А це, типу, ну, та, це ж викрадач, він просто бачить їх як, як риб. <laughs> Жах. Просто жах якийсь. Так, ага. Це ми, типу, перший розділ пройшли, так? І тут ось другий розділ. Давайте закінчимо на цьому, бо, типу, ну, я ще, ну, це, це, це ще більш скаженіша гра, чим попередня. Я прям, ну, дуже, дуже страшна історія, мабуть. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте подобайки, кажіть, як вам, чи, чи будемо дивитися далі. Нехай щастить.